43 дні без ефіру телеканал АТВК позбавлений права спілкуватися з глядачами, але боротьба триває. Чому поновлення мовлення місцевого каналу не цікавить місцевих чиновників, харків'яни лише здогадуються.
А почему? Чтоб народ меньше знал то, что творится в нашей жизни.
Потому что мы все люди, харьковчане, не имеем автоматов. Только так, а иначе они не понимают.
Ну, сильно откровенно там говорят о властях.
Аудиторія каналу АТВК – це не лише глядачі, які переглядали новини. Харків'яни кажуть, позбавлені можливості переглядати улюблені передачі про культуру, кіно, музику, соціальні проблеми.
Каналы были интересные, передачи были интересные, ведущие там были очень приличные люди, грамотно, красиво говорили и украинской, и русским языком.
Каналы меня устраивали, чем больше каналов, тем лучше. Принцип же телевидения спутникового, чем больше каналов, тем лучше.
Ті ж місцеві телеканали, які залишилися в ефірі, визивають чимало нарікань у глядацької аудиторії.
Наверное, много лжи идет со всех каналов. Я вообще все каналы закрыла, если по-честному.
Ті ж, хто хоче мати об'єктивну інформацію про події в місті і області, наразі, за словами опитаних, користуються інтернет-джерелами. Ліна Миронова, Сергій Чорний, телеканал АТВК.